Ми повертаємося у студію «Головне за день» на телеканалі «Перший західний». Голос молоді у виконавчій владі або при виконавчій владі. Нещодавно відбулись установчі збори молодіжної ради при Львівській обласній військовій адміністрації. тринадцять активних молодих людей розроблятимуть та реалізовуватимуть молодіжну політику у Львівській області. В нашій студії Тарас Назарків, виконувач обов'язків начальника відділу молодіжної політики управління молоді та спорту Львівської обласної військової адміністрації. Пане Тарасе, доброго вечора.
Добрий вечір.
А також Ярина Боднар, голова молодіжної ради при Львівській обласній військовій адміністрації. Точніше сказати, новообрана голова. Пані Ярино, раді вас бачити в цій студії. Пане Тарасе, спочатку до вас запитання, а для чого взагалі обласній адміністрації молодіжна рада? Чого ви, як посадовець, очікуєте від молоді?
Ну, насправді молодіжна рада – це вже якби дієвий орган багато років за останній час. Молодіжна рада – це наша ліва рука, молодіжний центр – це наша права рука, це наш голос молоді, який ми маємо чути. Відповідно, молодіжна рада не тільки при обласній державній адміністрації, але в нас є багато молодіжних рад і при територіальних громадах. Відповідно, обласна молодіжна рада в співпраці з управлінням молоді та спорту і з молодіжними радами в територіальних громадах мають відстоювати інтереси і думки молоді. Тобто думка молоді має бути почута, молодь на місцях і при обласній адміністрації, і територіальних громадах має доєднуватись і долучатись до процесу становлення молодіжної політики та патріотичного виховання.
Ярино, у мене до вас дещо інше запитання. Для чого це вам?
Насправді давно було цікаво попрацювати, власне, з молоддю в громадах, тому що раніше була частиною пласту і з куреними, власне, по області їздили і контактували з різними людьми з молоддю в області.
Угу.
І якось воно насправді так логічно до того йшло, тому що ми останні два роки працювали з молоддю у Львові, і воно просто було цікаво трошки переключитись на область, тому що, певно, по Львову і так дуже багато чого зроблено. І от такого простору для реалізації чогось нового і вивчення чогось нового немає наразі.
Хто ці дванадцять молодих людей, які разом з вами працюватимуть?
Насправді, я дуже приємно подивована тим, яка в нас зібралася команда, тому що всі справді дуже толкові. У нас є багато людей в команді з Українського католицького університету, всі, в принципі, дуже активні представники інститутів громадського суспільства. Багато хто з початку повномасштабного вторгнення стабільно волонтерить.
Угу.
І багато хто, власне, вже не раз приймав участь або організовував молодіжні заходи, тому всі, в принципі, вже з розумінням контексту і зі своїм баченням того, що потрібно робити. І що найкрутіше, в основному люди досить профільні і досить компетентні в якихось своїх сферах, тобто воно покриває нам досить багато напрямків діяльності.
А власне про діяльність. Що ж робитиме молодіжна рада під вашим керівництвом?
Ну, насправді зараз так, щоб не, не розкидатися <laughs> якимись е, випадковими уявленнями про ту роботу, яка буде, оскільки ми тільки тиждень е, як існуємо.
Угу.
Зараз на найближчі три-чотири місяці у нас заплановані соціологічні дослідження по громадах. Вчора ми вже якраз були в Бібрці і е, отак пілотно вже провели її. Це в основному експертні інтерв'ю з місцевими активістами, анкетування учнів десятих-одинадцятих класів і глибинки.
Про що ви їх запитували?
В основному про діяльність їхніх молодіжних центрів або молодіжних рад, якщо вони є на місці, про залученість молоді. І так трошки перевіряли як то розуміння, в принципі, якихось процесів і того, наскільки молодь в контексті.
Угу. Які ваші враження?
Насправді ми приємно подивовані, приємно здивовані, особливо там, ну, в Бібрці дуже високий рівень е, навичок в тактичній медицині, в них е, воно вже стабільно друге місце на джирі займають. То, в принципі, там майже всі е, такі досить <laughs> навчені.
Насправді, з сумом мушу констатувати, що, власне, обізнаність в тактичній медицині є тепер оцім, якщо не обов'язковим, то дуже потрібним скілом для кожного українця та й для для молодої людини також. Пане Тарасе, ви говорили про голос молоді, який має бути почутий, представлений і, відповідно, почутий. А як саме обласна військова адміністрація буде чути ці голоса і як вона реалізовуватиме ці побажання? Або, простіше кажучи, як обласна військова адміністрація співпрацюватиме з молодіжною радою?
Так, насправді, як вже наголошував, молодіжна рада і молодіжний центр – це права і ліва рука управління молоді та спорту. Насправді, соціологічні дослідження, які молодіжна рада вже починає впроваджувати, вони нам стануть в нагоді при написанні наступної обласної програми на двадцять шості тридцяті роки. Щоб писати програму, треба бачити розуміння. Ми теж не сидимо у Львові тут, ми бачимо, їздимо по громадах. І, зокрема, за останній рік створилось вісім молодіжних рад у територіальних громадах. Тобто це є ну, наступний етап збільшення мережі. Тобто зараз в області, якщо враховувати ще і обласну молодіжну раду, це вже тридцять чотири є. Ну, по деяких є запитання, треба додатково з ними пропрацьовувати стратегії розвитку, тобто як вони мають працювати, бо є моменти, коли молодіжна рада створюється, а далі вони не знають, що потрібно робити.
Як це відбувається? Як цей процес відбувається? Створення молодіжної ради там, де її не було до цього. Ви приїжджаєте в район, шукаєте молоду людину і кажете, ходи з нами в молодіжну раду. Вона вас запитує, а для чого? Що ви їй відповідаєте? Я запитаю вас, пане Тарасе, а потім вас, Ярино.
Ну, насправді воно трішки по-іншому відбувається. Ми приїжджаємо у громаду, деколи потрібно переконати голову територіальної громади, що саме молодіжна рада вам потрібна. По-перше, це не потребує затрати фінансового ресурсу.
Погодьтеся, що це так собі аргумент для голови територіального громади.
Так, а, так, але потенційно це є кадровий резерв, це є залученість молоді в плані молодь буде залишатись у своїх громадах, коли будуть відбуватися якісь класні проекти у них громадах. Mm-hmm. Обмін досвіду з іншими громадами і молодіжними радами, можна переймати цей досвід. Ну і відповідно, якщо у громаді Вже створюється, для початку створюється ініціативна група спільно з територіальною громадою, чи в нас за участю представників управління створювалася ініціативна група, оголошується згідно типового положення певний термін на прийом документів, є певні встановлені документи, які подаються. От, і відповідно, вже розглянувши всі документи, ми взагалі при створенні обласної молодіжної ради, ну, вперше в нас в області це зробили. Ми провели онлайн-тестування для усіх кандидатів на знання профільного законодавства, зокрема обласної програми, Конституції України, Закону України про основні засади молодіжної політики. І насправді більшість членів молодіжної ради, які вже війшли в склад, показали максимальні результати. Тобто, коли люди вже орієнтуються і в законодавстві, ми розуміємо, що ми можемо вже в них профільно опиратися, і ми є для того, щоб їх підсилювати, і в майбутньому це готові державні службовці.
Це також перспектива сумнівна, даруйте за це слово, це жарт, це жартую насправді. Пане Тарасе, коли ви приходите до голови О Т Г територіальної громади і кажете, що створіть у себе молодіжну раду, і яку, яку е, раду ви наводите як приклад? Приклад якісної роботи в межах Львівської області, я вас попрошу.
Так, в межах Львівської області ми завжди в приклад ставимо Миколаївську молодіжну раду. Насправді потужна, зараз там вже друга каденція, зокрема завдяки роботі молодіжної ради в Миколаївській громаді, яка показала свою роботу, вони доросли до наступного етапу. Молодь вже потребувала оцього приміщення, тобто території, де вони можуть себе вільно, розкуто почувати. Тобто Миколаївську ми завжди беремо в приклад і завжди беремо, запрошуємо в інші громади, куди їдемо. Mm. Але також ще варто наголосити, цього року до Міжнародного дня молоді ми провели такий конкурс «Краща молодіжна рада» і «Кращий молодіжний центр», теж по знанню законодавства і загалом роботи і голосування молоді у громадах. Це Новояворівська молодіжна рада, яка була тільки створена у січні двадцять четвертого року. Тобто і вони стали як найкращою в плані і по голосуванню, і по, і по діяльності.
Власне, ну, насправді ще раз хочу підкреслити, що пожартував стосовно кар'єрного зростання у вигляді державних службовців. Я знаю, що відповідні програми функціонують і на рівні Львівської обласної військової адміністрації. Як воно працює, як молодіжному лідеру можна стати, реалізувати себе у державній політиці?
Ну, насправді, Академія перших можливостей зараз функціонує, зараз якраз закінчується шостий набір. От, зокрема, знаю, що деякі стажери, учасники академії вже є працевлаштованими. Зокрема, свого часу навіть наш відділ молодіжної політики ще до Академії перших можливостей була інша програма для молоді. У нас відділ був повністю укомплектований з випускників цієї академії, адже молодь теж має деякі хибні стереотипи про державну службу. І вони ці стереотипи ламають, беручи участь безпосередньо у всіх процесах, до яких максимально можна їх долучити.
Ярино, як ви переконуєте молодь або молодіжних лідерів долучатися до такого організованого процесу, як волонтерський рух, як молодіжні ради, як молодіжні громадські організації? Адже це потребує певних зусиль і певної дисципліни, насправді. Що, які аргументи ви наводите, щоб молодь долучалася до таких заходів і до таких процесів?
Ну, на місцях ми зазвичай починаємо говорити про відтік молоді до великих міст і про те, чим він для них особисто спричинений. То і так, коли вже починаємо копати, яких можливостей бракує, які локальні проблеми їх турбують, ми починаємо потрошки, потрошки переконувати їх в тому, що, що є шляхи це змінювати на місці своїми руками.
Угу.
І якщо людина зацікавлюється, то там вже пояснити їм, яким чином вони можуть чи вступити, чи створити молодіжну раду, то вже чисто технічний момент.
Як долучитися, власне, до вашої діяльності, як до молодіжної ради?
Ну, наразі вже команда сформована, тобто на установчих зборах ми вже мали список, пана Тараса є.
Угу.
Але ми якраз внесли правку в положення про молодіжну раду, де ми можемо залучати асоційованих членів до тимчасових або постійних робочих органів.
Ярина Боднар, голова, нова голова молодіжної ради при Львівській обласній військовій адміністрації, та Тарас Назарків, виконувач обов'язків начальника відділу молодіжної політики управління молоді та спорту Львівської обласної військової адміністрації. І говорили ми про організований молодіжний рух та про молодіжні ради при Львівській обласній військовій адміністрації та при громадах області.